Всім доброго здоров'я! Сьогодні нам треба буде вернутися в туманний ліс і позамахувати того вовка, який там орав в минулому відосі.
Hello. My name is Inigo Montoya. You killed my father. Prepare to die.
Так, ладно, я краще поїду звідси від гріха подалі. Вон, до речі, хата Кеннета, сраку якого ми рятували в якійсь там з попередніх серій. Тут місцеві торговці, походу, скинулися і зробили найгеніальнішу рекламу на моїй пам'яті. Я, правда, не дуже розумію, нафіга вони її запхали в ліс, повний монстрів. Той торговець розказував, що для того, щоб ми приєдналися до місцевого клубу Фурії, треба прийти вночі в ліс під оцю штуку і показати спеціальний символ. Але мені чисто в наукових цілях цікаво, чи я можу цю скотину з лука збити. Здається, попав. Взагалі, вовки в цирку не виступають, але конкретно цей зараз буде. Ні, якось не цікаво, давай тепер в реверсі. О, ти диви який. Ой, я випадково йому на лице стрибнув.
Oh.
Це нещасний випадок.
Who goes there? Carly sent you, did he?
Ей, Блайд, як ти відносишся до ведмедів? А я грибочок вкрав.
Who goes there? Carly sent you, did he? Ever the bloody busybody. Maybe to him you don't seem so strange.
Хто би то казав, а?
The name's Blaidd. I'm looking for a man who goes by Darriwil.
То геніальні методи шукати людей. Треба, коротше, посеред пустого лісу залізти на якусь стару розвалюху і верещати на весь ліс як різаний, і тоді ти точно знайдеш того, кого ти шукаєш. Так це і працює. Прям методи Шерлока, цей чувак геній.
He fled somewhere nearby. Or so I've heard. Come tell me if you find him before I do. I can offer you ample reward. Darriwil is nothing but a traitor, and in need of a fitting end to his tale.
Він, походу, свого колишнього шукає, щоб йому помститися.
Darriwil is nothing but and in need of a fitting end to his tale.
Тут розробники додумалися додати геніальне нововведення нічних босів. Словом, ви не повірите, але вони з'являються лише вночі. Воно називається нічною кавалерією, і це вже третій тип ворогів, якого ми зустрічаємо на теренах Замогилля, який додумався десь вкрасти собі коня. Лох! Не попав! Ти куди? <laughs> Вернись і бийся! Лошара! Я чесно хотів провести цей бій за всіма лицарськими канонами, і прийшов я сюди без коня не тому, що його в мене цигани вкрали, а тому, що я вже один раз пробував битися з ним верхи, і це виглядало не як достойний бій двох лицарів, а якісь побоїща сраних клоунів, де ні він, ні я не могли ні по кому попасти. Ой, як ти мене замахав їздити колами, я вирізав, напевно, більшу половину цього бою, він все одно виглядає занадто довгим. Та здохни ти вже! Вообще не розумію, як розробники планували цей бій. З мечем проти нього не вийдеш, бо ця скотина скаче і ти фіг по ньому попадеш. Магія на нього теж нормально не наводиться. Я не знаю, плюнути на нього чи що. Я, до речі, знаю, де цей самий Дарівіл сидить, зараз ми до нього прийдемо. Взагалі, цей самий славнозвісний Дарівіл відлітає буквально за два удари. Але якщо є можливість, то я не хочу сам займатися насиллям, щоб потім на суді було на кого звалити.
Darriwil, rotting in a cell is no true justice. No. This is where it
Ти куди пішов? Ти ж сам хотів його побити. Блайда, походу, на колишнього рука не піднімається, давайте його булити. Лох! Лох, вернися! Бийся! Як напівмужик, напіввовк. Що ти взагалі таке? До харе фадитися, поки Блайд буде ридати в кутку, що я його колишньому наваляв, я сам все зроблю.
Боже, це, походу, якийсь брат-дебіл того чувака з Берсерка. Чию сраку продали. В принципі, в Берсерку всі так чи інакше сраками торгували.
<sighs> Right. There you are. Had to work for it, but it's done. Don't say I'm not a man of my word. Here's your prize. Oh, yes. I should say, if you venture north to Raya Lucaria and come across a venerable blacksmith who's a little on the large side, tell him I sent you, and he'll be sure to treat you right. I owe you one, I reckon. That's enough chit-chat for now. It's time we parted ways.
Цей Блайт — це насправді домашній улюбленець тої відьми Рени, котру насправді звуть Рані.
That's enough chit-chat for now. It's time we parted ways.
А, ну і ще це її брат. Пане суддя, мене судять за те, що я вбивав лицарів, кидав каміння в напівлюдей чи планував змову проти короля. Вас сюди як свідка запросили. Незручно вийшло. Може, я тоді просто піду. Три смертних вироки. О, що зараз буде?